На сніданок приготую суп з грибами. Для цього в мене такі продукти: масло вершкове вісімдесят два з половиною відсотка жирності, грибочки печерички, морковка, картопелька, цибулька, часничок, перчинка салатна, сирок плавлений, хороший сирок, вершковий, сметана двадцять відсотків яготинська і кріпчик. Суп буду готувати окремо для Сережі з картоплею, а собі все так само, тільки без картоплі. І все, починаємо. Ну так, овочі я всі приготувала. Картопельку порізала. Оце одну велику розрізала, я її в кінці подавлю. Картопельку зараз вкину, вода закипає. Грибочки посмажу. Спочатку цибульку, морковку і грибочки. І перець салатний. Ну, зараз покажу. Смажити овочі буду на маслі. Ну, десь такий кусочок. Ну, скільки тут, не знаю, грам двадцять. Цибулька кипить, сюди кидаю цибульку, потім морковку, потім гриби. Так, цибулька вже стає прозорою. Кидаю морковку. Кинула морковку. На свій суп теж поставила воду. Так, морковка стала м'ягенькою. Кидаю сюди грибочки. Кинула грибочки, нехай просмажуються. Зараз вони пустять воду. Так. І так, грибочки вже підсмажили. Кидаю сюди салатний перчик порізаний. Кинула перчик. Водичка вже моя закипіла. В зажарку кидаю дві ложечки сметани. Одна, друга. Все, розмішую.
Смажую і виключаю. Пробую картопельку, чи готова. Якщо готова, то вкидаю суміш у суп. А собі без картопельки. Так, все. Зараз спробую картопельку. Виключаю. Картопелька вже готова. Ось бачите, я отак вилочкою розминаю. Мені незручно вам показати весь процес. Отак беру і прямо тут в ополонику розминаю. Зрозуміли, так? Да? Ось таким чином розминаю картоплю велику. Натерла два сирка у два супи. Трішки. Сережа не любить багато, а я люблю. Так, все. Тепер солю і часничок. І все. І буде такий гарнюній, гар... гарнесенький, смачнесенький супчик. Часник приготувала, потерла. Часник і перець кожен кидає собі в тарілку скільки хоче, за смаком. Все, супчик готовий. Всім смачного! Ось так виглядає мій супчик в тарілці. З чорним хлібом. Всім смачного! Будемо снідати. Так, все поснідали. Супчик дуже смачний, дуже смачний. Раджу, хто худне, кого діабет. Готуйте. Дуже смачний, повірте мені.